Друзі, всім привіт! Ви коли-небудь бачили, як скачуть а, горні лані, <laughs> коли вони кудись поспішають? Так оце зараз скачу я, знаєте куди? На Нову пошту. Бо з вечора подружка мені подзвонила і питається: ти завтра вдома? А я кажу: та да, завтра вихідний, а що? А вона каже: та я тобі там посилочку вислала. Кажу: ти що, здуріла, яка посилочка? Мені нічого не потрібно. А вона каже: та я смаколиків тобі там вислала, та рослинки, каже, <clears throat> купувала собі, та поділки повипадали з горщиків. Ота колекція і збирається. Та купила, ся купила, і ділимось між собою. Зараз у нас, знаєте, весна така прохолодна і сира. Небо, бачите, яке затягнуте все хмарами. У нас нова пошта змінила адресу. Зараз вона знаходиться на квартал ближче до мене. І оце йду через балку, йду на Нову пошту, дивлюся на плодові дерева, а вони всі так квітнуть, так квітнуть. Немає ані ра-, ні аромату, ані бджіл. Пустоцвітом все буде. Так мені шкода. Вишенька он на шляху трапилась, подивіться, як вона гарненько квітне. Але вже облітає, так ніхто її і не спилив. Жодної бджілки, хоч би якась там комашка поряд пролітала, нічого. Так мені шкода, що не буде вишенок, або якщо і будуть, то дуже-дуже мало. Кульбаби так рясно, так рясно квітнуть. Такі жовтенькі-жовтенькі. На тлі зеленої трави дуже красиво виглядають. Отримала посилку всю пожмакану, мокру, подерту, замотану а, в таку плівку, зверху скотчем. Ну, а одразу було видно, що посилочку мою вскривали. Їхала вона в машині з брезентовим кузовом. Схоже на те, що десь підтікала водичка і коробка так, знаєте, розм'якла і стукалася, схоже, ще об якісь коробки, бо фронтові дороги всі розбиті, танки їздили, бронетехніка, все розбите. Тому, мабуть, оце і такий вигляд у моєї коробочки.
Трохи засмутилася, насправді, як була на пошті, бо вона вже була і перемотана плівкою, і скотчем заліплена уся. Потім оператор запитав у мене, що в мене там. Я сказала сад-город. Вона посміхнулася, нічого не сказала, бо, я так розумію, вони бачили, що там. Ось, от така купа різаної бумаги в коробці було. І вся ця коробка була, ота бумага засипана от такими смаколиками. Ця, до речі, посилочка їхала з міста Дніпро від моєї подруги. То її чоловік працює на цьому виробництві, на злагоді, яка виробляє молочні продукти. Це сирочки глазовані з різними смаками. Чоловік мій грівся, як курка в салаті. Вже, вже й понадкусював <laughs> багато з них. Потім, бачу, поклала мені лімончика. Це лімончик із її особистого власного саду. Це свій врожай, як ото кажуть. Бо, бачите, і ще приклала мені гілочку від свого лімону, щоб я впевнилась, що це ж її. Та я бачила, вона мені показувала фото, в неї там різні екзотичні рослини ростуть в її теплиці. А посилочка була заради оцих двох рослинок, які я зараз розпакую і покажу вам, що там. Ще вона підклала мені грибів, білих грибів, таких ароматних, ви знаєте, вони так чудово пахнуть. От, як на мій смак, самі смачні гриби то білі. Хоча я люблю різні. Як ви знаєте, я мешкаю в місті Кривий Ріг, а це місто небезпечне з екологічної сторони. Це місто металургів, гірників. У нас збагачувальні комбінати, металургійні комбінати. Ми здобуваємо залізну руду, оброблюємо її, тому екологія у нас дуже-дуже погана. І збирати гриби в передмісті Кривого Рогу, то то отрута. До речі, сказати, як і дощова вода. <clears throat> От ви частенько мені пишете, збирай дощову воду. Яку дощову воду? Криворізьку? Та то отрута.
Тож, дякую моїй подружці, тепер в мене будуть супчики із білим грибом. Потім вона мені підклала, щоб в мене голова хиталася від а, зайвих рослин, поклала мені отаке намисто. У мене колись таке намисто було, але я його залила, воно загинуло, то вона мені воно накопала ще цілу купу. То добре, що літо наближається, посаджу його в горщика, десь підвісю повище, і хай ці, це намисто розростається та звисає. Такі рослинки полюбляє моя дочечка, моя невісточка, це дружина мого сина. От вона полюбляє такі рослинки. От я її і вкоріню, а потім подарую. Кусменчик алоє отакого підклала мені. Дуже гарне, красиве забарвлення листя має ця рослина, як ото зірка морська, дуже красива. Я взагалі полюбляю рослини з красивими листями. Нехай в них не буде квітів, але естетичний вигляд листя то завжди мене приваблював. Ну і кактусів. Як же ж без кактусів? Вона вважає, що в мене мало кактусів, то вона ще одломила від своїх отаких двох манюньок. Ну так, посаджу їх в маленькі горщики та десь поставлю а, у горщики, які побільше, з орхідеями, хай поки там ростуть, а тоді, а, може, щось придумаю. Ще хочу показати вам у порівнянні з листям орхідеї. Подивіться, які листя має оця орхідея і оце алоє, як вони гарно поряд виглядають. Майже, майже близнюки, як мені здається. Да? Гарно і так красиво виглядає. Рослина, як ви бачите, має отаку назву і цінність її навіть не в квітах, бо квітне вона дуже некрасиво, такими мілкими, ну, такими, ну, не дуже красивими, можна сказати, як бур'ян квіт. У вересні місяці день народження мого чоловіка, і на свій день народження він подарував мені оцю орхідею. Вона була, уявіть собі, з вісімнадцятого року. Вона була раз, два, три псевдобульбочки. І за весь цей час вона наростила лише іще три псевдобульбочки. Але остання вже така луковка величенька. Ну, дуже величенька, якщо порівнювати з попередніми, то ця луковка така величенька.
І не, а, жодного разу вона не квітла. Жодного. Та й нехай не квітне, бо то, знаєте, як ото у тому мультфільмі про Врунгеля. Заспівай, пташка, не соромся. Так оце і моя. Як заквітне, то і настрій впаде, бо квіти справді дуже некрасиві. Але отака гарненька рослина. Мені подобається. Я взагалі, я вже казала вам, взагалі дуже полюбляю такі красиві листя, як шкіра змії. Бачите, така. А на сонечко вона вся переливається, справді чаруючий вигляд має оце листя. Ну і дві орхочки. Це орхідея пропіталум. По утриманню він те саме, що й зігопеталум. У мене колись, не колись, а нещодавно була ця рослина, доросла і квітуча, красива, декілька разів квітла, а тоді, а тоді прибігла до неї бактеріалочка і водночас з'їла всю мою рослину. Але Нінок купила собі горщика пропіталуму, там виявилося дві рослини в горщику при пересадці, от вона одну частину відділила мені. І ось бачите, як вставила бірочку і підписала її, що то пропіталум і висаджений третього квітня двадцять третього року, зовсім нещодавно. Вкрила його мохом. Ось. Пересаджувати я не буду, бо як висаджувати такі рослини, я її сама навчала, то я знаю, які там ґрунти, тому немає, немає ні-, ніякого посилу для того, щоб пересаджувати цю рослинку. Ну і друга рослинка — це отакий малюк, це поділка, дуже маленька поділка, яку також вона дістала із горщика, бо купила собі оцього дендробіуму, а там виявився отакий, то, не знаю, чи то кейк, чи то від кореню було таке дитятко, яке відпало. І має назву він отаку, Тай Арвадже Блу. Дуже красивий, темний дендрофаленопсис з такими квітами. Зараз я додам фоточку.
Вам там квіти, як чорнило, таке темне-темні квіти і з білою такою каймою. Ну, дуже красиві, я дендрофаленопсиси люблю, але дендрофаленопсиси мене не люблять. Ну, сподіваюсь, що нам треба з ними якось, якось порозумітися. То буду розумітися і з цим малюком також. Нінулька посадила його, як бачите, у лютому цього року. Посадила в мох. Вон, стаканчик одноразовий. Отворів зробила і по дну, вон, бачите, ножиком повирізала і отут, то чіпати я його також не буду. Я дивлюся, отак, отак трохи, знаєте, пальчиком отгорнула, там корінці вже прижилися. Немає, немає ніякого бажання його пересаджувати, бо йому і тут добре, хай він так і залишається. Тож, любі мої, в чому сила українця? А сила українця в об'єднанні. Ось бачите, ми з Ніною іще майже три роки по тому ми один одного зовсім не знали. Ну, колись, може, там пересікалися десь у групах. Але, як бачите, об'єдналися і зараз як найкращі подруги. Спілкуємося, обмінюємося рослинами. І я думаю, що у кожного із вас є такі друзі, з якими ви обмінюєтесь, ділитесь своїми і радостями, і горем своїм ділитесь. Підтримуєте один одного, допомагаєте один одному. Тому ми непереможні. Ми здолаємо ворога, і все буде Україна. Обов'язково буде, буде мирне і щасливе життя в нашій любій Україні. Головне, без російської любові. А на цьому у мене все. До нових зустрічей! Миру, злагоди, наснаги і здоров'ячка. Бережіть себе, бережіть своїх рідних і бережіть Україну. Пока, друзі!